До вашої уваги Geon X-road Lite двісті. Ця модель не перший рік на ринку України. В більшості її тільки покращують, а не знімають з виробництва, тому що мотоцикл получився удачний, класний по якості, зручний в використанні, і аналогів як таких на ринку немає. Хіба що можемо розглянути Launch Cruise. Дана модель має чотирьохтактний двістикубовий двигун, шестиступеневу коробку передач, хороше м'яке зчеплення, повітряне охолодження двигуна, а працює це все діло на карбюраторі. Мотоцикл має нижчу посадку по відношенню до всіх інших ендуро-моделей, які представлені на ринку України, які є нормою. Він є нижчий за рахунок своєї геометрії рами і за рахунок коліс. Колеса тут встановлені попереду дев'ятнадцяте колесо.